Друзі, намасте! Рубрика «Розбір асан». Сьогодні ми з вами розбираємо пурвоттанасану, це інтенсивне витяжіння передньої частини тіла. Іноді ще можна зустріти інтенсивне витяжіння східної частини тіла. Да, схід – це та частина світу, да, до якої повертаються всі практикуючі йоги, йогині, коли взагалі практикують свої практики, тобто обличчям на схід. Ця поза є компенсаційною позою пашчимот асани, тобто інтенсивної витяжіння задньої частини, тобто західної частини нашого тіла. Вона є такою достатньо силовою асаною. Чому? Тому що дуже активно включаються в роботу м'язи рук, м'язи живота, сідниць і зміцнюються, да, таким чином, коли ви практикуєте. Наряду з тим, що зміцнюються м'язи, да, зміцнюються ваші кістки. Тому вплив на зап'ястя дуже сильний, в кого слабкі зап'ястя, в кого травми, мабуть, були, то повний варіант не рекомендується і взагалі-то бути обережними з цим. Наприклад, травми хребта, наприклад, є якісь проблеми з суглобами, да, і таке інше. Тому тут, як то кажуть, щоб собі не нашкодити, треба дотримуватись принципів йоги. Перший принцип – принцип доброти, другий принцип – це здоровий глузд. І якщо ви будете так робити, то нашкодити ви собі не зможете. І бути максимально присутніми тут у своєму тілі. І так, пурвоттанасана. Я вам продемонструю повний варіант. Да? Трошки в мене обмежений простір вдома, але якось знайшла таке положення. Зараз без пояснень, просто демонструю. Угу. Ось це положення. Інтенсивне витяжіння передньої частини тіла. Це варіант повний. Але для тих, хто за певних причин не може виконувати повний варіант, є така сахаджа пурвоттанасана, тобто поза перевернутого стола. І також я продемонструю вам її. Тобто зігнуті ножки на ширині стопи, да, ваші ноги стоять. Тобто поставила одну стопу і приблизно десь ось так. Руки те ж саме. І те ж саме розгинаєте і виштовхуєте. Це більш простий. І тому рекомендую тим, хто, скажімо так, має певне обмеження, саме з неї і розпочати. А зараз давайте розберемо, да, по деталям, зробимо певні акценти, щоб асана, яку ви будете практикувати, мала гарний вплив на ваше тіло і розкривалася, тому що всі асани, які взагалі-то існують, вони насправді та в нас закладені, нам тільки треба розкрити їх в собі, да, прибрати певні перешкоди, які є в нашому тілі, чому ми ту чи іншу асану легко робимо, чи взагалі нам не вдається, тому що є обмеження, тому що є забруднення всередині, да, забруднення на рівні наших систем, да, кровоносної, кровосудинної, нервової, виділительної, ну таке інше, да? І енергетично, тобто не дуже чисті канали, тому не вдається нам. І так, розбираємо по акцентам. З простого. І так, руки, пальці дивляться на таз чи на сідниці, але ставимо їх не дуже далеко від тазу. Да? Вам буде зрозуміло одразу, коли ви будете вставати, щоб це було зручно, в першу чергу. Поставили ручки, випрямили їх, да? І намагаємось ліктьові суглоби направити вперед, да? Щоб включилися м'язи рук. Ноги, як я вже казала, зігнуті в колінах десь на ширині вашої ступні, да, з вашої стопи. Ви спираєтесь на руки і не поспішаєте, піднімаєте таз. Одразу включаєте м'язи живота. Після цього, якщо зручно рукам, ви розумієте, що ви готові розгинати, не відпускаючи м'язи живота, ви починаєте включати стегна та сідниці і штовхаєте вгору. М'язи живота втягнуті, сідниці працюють, стегна працюють, руки працюють, підборіддя трошки на груди. Да? Чи можна трошки, да, ось так от паралельно стелі, але шия повинна бути пряма. І ви можете опускатися і підніматися в динаміці декілька разів. Да? До відчуття, коли ви розумієте, ага, зап'ястя втомилися, зробили, знов затримались на декілька циклів дихання. Вийшли з положення і, відпустивши руки, стряхнули їх, провернули, обов'язково, да, така умова, щоб, да, не перегинати палицю, як то кажуть. Да? Тобто у нас йога, ми практикуємо йогу. Йога – це відхід від крайнощів, тобто не доводьте себе до якихось не дуже приємних відчуттів. Ось коли ви практикуєте сахаджа пурвоттанасану, врешті-решт ви вийдете на той момент, коли ви будете готові, да, трошки зміцняться ручки, але ж якщо ви практикуєте і різні асани, які допомагають зміцнювати руки, наприклад, кумбхакасана чи поза планка, віджимання і таке інше, то ви будете відчувати силу в ваших руках.
Пурвоттанасана. Ви ставите руки точно так же, але витягуєте ніжки. І зверніть увагу, тут акцент треба розставити на ногах. В нас стопи нібито зв'язані, да, такою мотузкою. У вас разом гомілки, у вас разом стегна, і ви одразу ж починаєте їх напружувати. Точно так же, да, ліктьовий суглоб, згин дивиться вперед, активізували свої ручки. І точно так же обережно піднімаючись, опускаючись, намагаєте втримувати разом ніжки і піднімаючи вгору себе до того положення, поки ваші стопи не притиснуться повністю до килимка. Тобто ви піднімаєтесь, піднімаєтесь, і ось ваші стопи встали. Все, оце воно. І живіт, стегна, сідниці, руки, підборіддя до грудей, чи трошки підняли. Потримали деякий час, відпустили себе. Знов таки руки. Да? І як компенсацію ви можете зробити нахил вперед. Це дуже рекомендується. Да? Тобто компенсація як, якщо ви довго практикуєте пашчимотасану, то ви виконуєте пурвоттанасану. Чи якщо ви почали з пурвоттанасани, то як компенсація інтенсивне витяжіння, да? В простому варіанту зігнутими ногами, чи якщо у вас дозволяє ваше тіло в повному варіанті. І не забувати про ті протипоказання, якщо вони у вас є, да? Травми кістей, хребта, суглоби. Ну і взагалі-то відноситись до практики, з здоровим глуздом, не забувати про головні принципи йоги, да? Це доброта та здоровий глузд. Будьте розумні, будьте добрими до себе, практикуйте. Якщо якісь питання виникають, задавайте. Ті, хто практикують разом зі мною в залі, чи, можливо, онлайн приєднуються, чи, можливо, власна якась практика, да, то використовуйте оці дві асани, пашчимотасана і пурвоттанасана. Вони, як знаєте, як в парі ідуть разом, чи сахаджа пурвоттанасана, тобто перевернутий стіл, тут вже в кого як вийде. Всім добра, практикуйте, бо йога – це суто практична наука. І всім намасте!